Привіт! Хочу поділитися своїми враженнями від навчання в Content Academy. Це не перше моє навчання в Лесі, але саме цей курс дійсно вразив мене і перевершив всі мої очікування. Настільки там було багато корисної, якісної і дійсно глибокої інформації, і все зібрано в одному місці. Цей курс дійсно виявився дуже трансформаційним для мене, бо саме модуль про позиціонування дав мені такий гарний поштовх в розумінні, як і що я хочу транслювати в своєму блозі, і це дуже цінно для мене. Мені дуже подобалися всі майстермайнди, бо саме в них можна було прийти зі своїми якимись складнощами, проблемами і почути різні думки від різних учасників, що було дуже цінним, адже таким чином ти як вилазиш зі своєї такої коробочки і починаєш дивитися ширше на все і легше знайти якісь рішення для своїх проблем. Також мені дуже зайшов марафон, адже він допоміг поборотися і побороти свій перфекціонізм, і робити все швидше, і знайти способи, як можна робити контент швидше. Тому за це окремо дякую, це дійсно було дуже корисно і круто. Я дуже вдячна Лесі та всій команді, всі, хто причетний до цього курсу, адже ви зробили неймовірно якісний і крутий продукт. Тому я бажаю вам процвітання, нехай у вас буде багато а, класних результатів і багато задоволених студентів.